Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна. Ми з вами сьогодні дивимося пакунки. Пакунки, нові колоди, як завжди, я ніколи не можу зупинитися. О, тут у нас буде з вами цікавезно, тому що це ритуальне таро. Я на нього так довго дивилась, воно в мене так довго лежало в кошику, і я нарешті спромоглась. Так, а це, давайте подивимося. Так, має бути оракул. Угу, так, це оракул. До речі, досить цікаво. О, мені тут ще є подарунки. Подарунки у вигляді котячих наклейок. Дуже вдячна, дуже вдячна. Я люблю ці котячі наклейки, я їх наклею собі в конспекти різноманітні, в блокнотики. Тут в першому нічого. Так, давайте почнемо. Так, показую красу. Це у нас десятка пентаклів. У мене, по-моєму, вона є. Повішений заплутався в клубочку. Так, лицар пентаклів і юстиція. Клас. Дякую. Так, давайте почнемо з цього, бо я тут його ще не вивчила, лише скачала МБК. До речі, слухайте, карти більше, ніж зазвичай. Це приємно, бо зазвичай оракули стандартного розміру на AliExpress ось такі. Тобто вони трошки нижчі і чуть-чуть ширші. Ну, подивимося. Так, дивимося. Оракул цей називається «Сім'я і серп». Слухайте, а що відбувається взагалі? Якість бомба. Мені коробка дуже класна. Не пишуть, скільки карт. Не пам'ятаю. А я не пам'ятаю. Ну, тобто вони не пишуть, а я не пам'ятаю. Може, вони пронумеровані? Господи. Може, вони пронумеровані? Зараз глянемо. Так, якість дуже хороша насправді. Мені дуже подобається. Дуже плотно карти були. Подивимося, як вони будуть далі влазити. Сорочка дуже нейтральна, дуже красива. Я обов'язково її профарбую зрізик якимось цікавим кольором подібним. Так, ага, тут є нульова карта. І всього у нас тут 54. І виходить, що 55, бо seed, власне, сім'я – це нульова карта. Так, я сподіваюся, видно. Я сподіваюся, не відблискує дуже. Сім'я. Так, так. Birch – це береза. Звісно ж, треба вивчати, треба дивитися МБК. Так, лілія долини. Це, мабуть, ця. Ну, Bracken це, по-моєму, Папороть. Якщо я не пам'ятаю, вістерія, не скажу точно, бо не пам'ятаю. Коротше, це типу ботанічний оракул, значить, мак. От що пам'ятаю, кажу, cherry — це вишня, магнолія, ну це зрозуміло, chickweed, якась трава, weed, бо weed — це трава. Так, жасмин. Ну, corn це взагалі, а, це, мабуть, реп'ях. Тому що corn це ти так-то кукурудза, але не факт. Я не думаю, що це кукурудза. Це теж я не знаю. Такі цікаві. Слухайте, це дуб у нас. Тюльпан. Не скажу. Лаванда. Ну, це ці дзвіночки, мабуть. Слухайте, які цікаві, такі кольори гарні. Так, треба вивчати, це клевер. Конюшина, вибачте. Беладонна. Rowan, не пам'ятаю. Кліматіс. Ну, кліматіс, понятно. Це верба, базилік, ромашка, хміль, hawthorn. Ой, щось таке знайоме і не пам'ятаю. Так, теж не знаю. Гірчичка. Asphodel. Asphodel, не знаю. Так, mushroom гриб, ну, неважно який, да? Олеандр. Dandelion — це одуванчик. Українською кульбабка. Elder — це старший, да? Можливо, це якась рослина, яка так само називається. Ivy, Іва, по-моєму. Так, це я не пам'ятаю. Оце точно реп'ях, крокуси, полуничка. Ну, от я цих ягоди не знаю. Так, роза, троянда, вербена, alder, не знаю. Bramble теж, цитрус, понятно. Аконіт, holly, омела, mistletoe, chamomile — це ромашка, mandrake — це мандрагора, henbane, не скажу, датура, датура, щось таке є, якісь парфуми з датурою. Це може якась лілія, яблуко і, власне, серп. Цікавий, цікавий, інтересний. В мене такого, ну, в мене є магічний ботанічний, але він трохи відрізняється. Трохи відрізняється. Але мені буде цікаво з ним працювати, буду перекладати і по ходу діла перекладати МБК, і по ходу діла видавати якісь Ворожіння, правильно? Так, давайте подивимося ритуальне таро, бо мені воно таке цікаве, воно ж без підписів. О, тепер треба його закрити, бо, бачите, дуже така плотна-плотна. Але ми його розшатаємо. Ой, ритуальне таро. Із мінусів воно маленьке. Я б його, звісно, зробила великим розміром 12 на 7, да, чуть-чуть виходить дорожче, але воно круте, бо це колаж. І колаж такий, знаєте, чимось схожий на таке всяке первісне суспільство. Тобто ритуальне, да, воно не лише про ритуали магічні, а й взагалі про ритуали первісні різноманітні, да, про віру. Так, дивимося. Так, ну, якість, звісно, як завжди, така слизькувата, слизькувата одразу відчувається. Уже в мене воно з рук випадає, вислизає. Так, це класика жанру. Так, лише на прямих ворожимо, бо бачите, яка сорочка одностороння. Звісно ж, треба промалювати зрізи, але зрізи чудові, рівнесенькі. Да, у мене рухається серветочка. У мене ця серветочка ще буде жити, тому що ще до Хеллоуіна майже 10 днів. І ще тиждень після Хеллоуіна вона в мене буде. Так, давайте дивитися спочатку на старші аркани. Яй. А старші, так, щас я розберуся. Це мечі, кубки. О, так, оце має бути дурень. Угу. От бачите, не підписані, і буде, звісно, в цьому плані складнувато. Але, ну, ми ж розуміємо, що таро – це інтуїтивна, да, історія. Ну, собаку видно, да, тому, в принципі, тут буде все зрозуміло. Так, видно, видно. А дурень, да, отакий от. Наклеєно всього. Подобається. Дуже багато очей. Так, це маг. Такий, да? Меркурій. Маг, до речі, теж показує ЛГБТ-спільноту в певних сочетаннях. Да? Так, жриця. Колони. Да, вона така вся небесна, в неї тут змія є, ще змія є. Блін, таке враження, що трохи підрізане. Треба подивитися, як в оригіналі, наче трохи підрізане. Хоча не має бути. І мені ще одна теж колода Таро дуже подобається. Вона там про богів теж, і там кілька богів намальована, і вона така нестандартного розміру, нестандартна виробка, да, там така вона, як Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім кутів у ній. Вісім це оксагон. Коротше, не буду брехати, але суть в тому, що там вона трохи відрізняється. І теж там така цікава, там наклеєно багато божеств. І там, в принципі, зрозуміло, це у нас імператриця. Слухайте, я не знаю, підписувати собі ці, чи не підписувати, чи спробувати так поворожити. Спробую так, раптом, якщо мені буде прям дуже складно, то я тоді візьму підписи десь вліплю. Так, це імператор. Жрець ось такий, да, прям шаман. Так, закохані. Муладхара чакра зображена. Голе тіло. Адам Єва в саду. Так. Колісниця, рак, да? Сфінкс. Клас. Мені подобається. Подобається дуже така схематичність. Ну, ми не бачимо колісниці, але за символами ми розуміємо, да, що це рак, що це сузір'я рака, що це є в нього тут сфінкс. Можна було два сфінкса однакових втулити, і теж би ніхто не був би проти. Так, далі це в нас сила, власне, да? Дівчина з горностаєм. Не пам'ятаю автора. Угу. Приручила. Ну, то горностай, да, він такий же ж, ця тварина достатньо дика, да, це ж ця гризун такий. Так, значить, це у нас була сила, це у нас що виходить? Фортуна? Ні, дев'ята, відлюдник. Так, уже складно, да? Я вже, коротше, ця <laughs> поламалась. От. Ну, гарний відлюдник, насправді. Так, стоп. Сьома колісниця, восьма сила, дев'ята відлюдник. Може, це теж сила? Може, дві сили? А що пишуть? Ой. 78 карт. Може, це диявол? Та ні, це колесо, це справедливість, повішений, смерть, помірність, диявол. Так. Так, щось я пропустила, може? Дурень, маг, жриця, імператриця, імператор, ієрофант, закохані, колісниця, правильно ж? І сила. Може, ну, дві сили, виходить. Ну, окей. Так, я ще уточню цю карту.
Угу. Так, ну це відлюдник, мабуть. Да, такий, що він в чертогі разума, як то кажуть. Так, колесо фортуни, зрозуміло, да? Тут все ясно. Тут кілька божеств зображених. Так, це в нас справедливість, це в нас, по-моєму, хто там Іоанна Хрестителя обезглавив? Не пам'ятаю. Ну, це воно. Хоча справедливість, да. Так, теж метелик є. Повішений, зрозумілий достатньо. Жертовність, да? Тут, по-моєму, також біблійний сюжет. Це якийсь святий, якого протикали списами і стрілами, а він все не помирав і не помирав. Коротше. Так, смерть чудова, безкінечна, да? Надзвичайна помірність, дуже красива. З голубом, да? Дуже гарно. Теж вирізки, да, з якихось газет, буклетів. Диявол, диявол такий. Зрозумілий абсолютно диявол. Вежа ось така, палає. Храм, будівля. Це в нас Зевс. Да, це народження. По-моєму, це народження Афіни. Якщо я не помиляюсь. Якщо помиляюсь, виправте, хто там в мистецтві знається. Так. Багато сюжетів, звісно ж. І така стереокартинка. Ну, прикольно, цікаво. Так, значить, після смерті у нас зірка. Да? Після вежі в нас зірка. Така зірка, да, про переродження, про відродження надії. Далі в нас місяць. Жіночі енергії, дуже багато жіночих енергій в місяці. Так. Це в нас сонце. Ну, до сонця в мене є питання, бо, наприклад, це народження Венери, да, це вітри, от, картина народження Венери.
Ну, тобто, навіщо їх тут зображати, у мене питання. Тому що Венера до Сонця, ну такое. У мене просто навіть торба є з зображенням народження Венери. Так, далі це в нас суд виходить, да? Так, з цим міфологічним персонажем я не знайома. Це щось тайландське. Так, суда Осіріса я теж не бачу, але він, мабуть, тут є. Так, і карта світ. Ну, це, очевидно, що карта світ. Ось така. Цікава, до речі, цікава карта, така незрозуміла для мене. Я почитаю МБК і, можливо, тоді зможу сказати щось з приводу цієї карти. У нас є заглавна карта. Так, мечі пішли. Туз мечів з вибухами, да? Двійка мечів, да? Не бачу, не бачу, не хочу реагувати. Трійка мечів, дуже красива. От молодші аркани прямо зразу читаються. Четвірка мечів. П'ятірка, да, така прям поразка. Шістка, нові горизонти, дуже гарно. І різні мечі з різних, ну це не тільки мечі, да, а з різних культур. Тут які хочеш. Так, далі сімка мечів, ну такий оглядається, да, щось вкрав. Вісімка, ну тут self-harm такий навіть пройде. Дев'ятка, теж кошмари, жахи, неприємності. Тут навіть є Пікассо, це Пікассо. Так, десятка мечів, да? Ну, не супер кровіщі нема, але все одно ми розуміємо, що це фінал. Так, паж такий, да? Підглядальщик, лицар, кінь, хлопчик, меч. Королева, да, корона в неї, теж повітряних багато знаків. І король. Угу. Так, добре. Далі в нас ідуть жезли. Це в нас, очевидно, що жезли. Схожі на скіфські знахідки ці жезли. Так, двійка жезлів, да, кудись в напрямок, в перспективу, але знову відвернули його, ну, таке дивно. Трійка жезлів, да, щось уже ти отримав. Ну, зрозуміло, чого відвернули, да, бо так би було не відрізнити, окей. Так, четвірка жезлів – це стабільність, плодючість, да, така у нас тут Венера. Так, п'ятірка жезлів, да, конфлікт і, власне, ну, неможливість руху, поки ти не вирішиш цю ситуацію. Шістка жезлів. Угу. Так, то ти, вроді би, кудись, наче вийшло в тебе щось, да, ти вихваляєшся. Так, сімка, відбиваєшся. Так, не пам'ятаю, що це за скульптура.
Вісімка жезлів. Дуже класична, списи летять, потрапляють куди необхідно. Угу. Так, дев'ятка жезлів. Тут у нас Вавилонська вежа, до речі, в голові. Да? Тобто дуже багато тут буде всіляких установок. Мені дуже подобається ця карта. Просто супер. Ну, це дуже, дуже тонко. Вежа не на вежі, да, Вавилонська вежа, зображення біблійне, а на дев'ятці жезлів. Клас. Так, і десятка жезлів, да, коли треба все зібрати докупи, куча справ. Ну, і ти, власне, намагаєшся з ними справитись. Так. Угу. Так, паж жезлів, дівчинка. Дівчинка на пажі жезлів. І буду плутати з королевою, по-любому. Так, лицар жезлів, кінь, лицар, жезл єсть. Королева з котом. Да, тобто це Нефертіті, скоріш за все. І, власне, зображення єгипетської кицьки. І король фараон. Угу. Лев, да, жезл, вогонь. Єдине, що немає саламандри. Так, кубки. <laughs> Просто голуб падає в цю чашу, це дуже класно. Так, двійка кубків, да, тут у нас успіх, удача, домовленість. Класно. Ну, така філософська достатньо колода. Теж у нас <laughs> ці фігурки Венер. Дуже хороші. Такі, да, три девицы под окном. Хорошо. Так, четвірка кубків, да, насичення, меланхолія, пресичення. Да, п'ятірка кубків, плакальщиця, горе, да, те, що тебе не влаштовує. Навіть замок є десь там. Може, це не замок, але видається мені, що це замок. Так, шістка, да, дитинство, допомога, батьківська допомога, до речі, може програтися по цій карті. Слухайте, класна, класна шістка кубків. Так, сімка кубків. Ну, тут разброд и шатание, сім гріхів, все, пожалуйста, welcome. Затьмарення розуму маг, да, показує. Угу, хорошо, дуже хорошо. Так, вісімка кубків теж, да? Ну, ти вроді би і йдеш звідкись, але ти хоча, ну, відмовляєшся від цих всіх кубків, але ти розумієш, для чого. Да? Тут прямо я такого супергоря не бачу. Так, дев'ятка. Так, божество мені незнайоме, але воно задоволене, да? Тобто тут все у нього класно, супер, він десь в своїх джунглях сидить в тропічних. Угу. Так, і десятка теж прекрасна парочка. Не знаю, хлопчик, дівчинка, хлопчик, хлопчик, але вони всім задоволені. У них 10 з 10, бінго, коротше. Так, паж кубків теж дівчинка, дуже мені це подобається. Нагрузила собі чаші і йде. Да? Вона знає, як їх донести. Та, лицар кубків. Угу, кінь, кубок, лицар, все на місці. Королева кубків, клас, у неї ріг тут прям, ну така.
Не цурається земних насолоджень така насолод ця королева. Хорошо. Так, і король кубків. Цікавий, цікавий персонаж. Поки мені не зрозумілий. Добре. Так, далі в нас тут іде туз пентаклів, логічно. Двічка пентаклів, ну, просто ділить, да? Ділить простір. Трійка пентаклів, да, це сім'я фараонівська. Причому в храмі вони готичному. Це теж дуже тонко. Говоримо про синкретизм, про те, що жодна релігія, жодна культура, да, не змогла не принести вплив один на одного. Це абсолютно логічна вся історія. Окей. Причому, що це фараон тільки одного з єгипетських царств, або верхнього, або нижнього, я точно не згадаю, тобто це ще до об'єднання Єгипту стародавнього. Так, четвірка пентаклів, да? Угу. Така теж зашореність, небажання рухатися, небажання витрачати кошти свої. П'ятірка пентаклів. Ну, да, втрата, loss, depression. Окей. Шістка пентаклів. Так, рука, що дає. І тут, до речі, жебраки, тому, скоріш за все, що це буде благодійність якась. Volunteer. Так, сімка пентаклів. Тут отара зображена, скоріш за все, да, це для того, що, ну, що твоя робота ще не закінчена і доведеться ще чекати на результат. Окей. Так, вісімка пентаклів. Ну, нескінченність така, певна, да? Рух постійний, да? І, власне, вкладання грошей. Так, дев'ятка пентаклів прекрасна. Не пам'ятаю картини цієї, але тут у нас є овечка замість сокола. Ну, багата пані, да, яка живе на певні дивіденди. Супер. І десятка пентаклів, да, родової помісті, але якесь воно таке не дуже. Ну, от воно родове, але його треба ще доводити до ладу. Тобто <laughs> є спадок, але він такий на 2 з 10. Паж пентаклів. Ну, я, чесно кажучи, я навіть не знаю, як його запам'ятати. У мене стільки колод, якби там тільки одна оця була, да, Тіра Мей, ритуальне таро, то ще є сенс. А так, ну, дуже складно буде запам'ятати. Лицар пентаклів, понятно, да, пентакль, конь і лицар. І в нього ще тут два персонажі якісь, ну, треба подивитися. Королева пентаклів теж достатньо ну, легко запам'ятати. І король пентаклів це, по-моєму, так, це або Мойсей зі скрижалями, або якесь давньоримське, або ж давньогрецьке божество, ну і шумерські грифони. Да? Так, цікава колода, але, чесно, я не буду її навіть розтасовувати, бо тому що я хочу її ще раз передивитися.
Можливо, підпишу собі значення. От, і там вже в якомусь ворожінні покажу, як вона працює. Розказуйте, як вона вам. Я її побачила вже в Аїди Джестер. Аїдо, привіт, якщо дивитеся. Ну, власне, але вона вже до мене їхала, коли я її побачила в розпаковці в Аїди. Тому я вже, в принципі, знала, що це. Ну, я любитель таких колод, мені таке подобається. Такі дивакуваті трохи колоди, да, не дуже стандартні, але саме такі колоди якнайкраще розвивають інтуїцію. І з ними, ну, складно, але потім ти входиш в цей потік і працювати з ними дуже легко, тому що символи зчитуються, ну, дуже круто. Тому я раджу, хто там звик до Вейта, взяти щось таке геть, ну, не вейтівське. Воно то по Вейту, але дуже багато символів, да, вона складна, її треба буде пропрацювати, з нею там буде, треба буде зробити не багато, не мало, а там хоча б розкладів 20-30, ну, хоча б триплетів, да, а то й більше, щоб хоча б одна, ну, кожна карта програлась по кілька разів. Ну, але все одно вона, мені здається, вартує того. Ну і, звісно, да, із мінусів, що вона маленька. Я би, звісно, хотілося, аби вона була велика, але для того треба замовляти оригінал. А оригінали, я дивлюся, $60. Ну, overprice. Overprice, я не готова платити такі суми за одну колоду таро. Отже, на цьому все. Дякую всім за увагу. Пишіть враження. Як вам, що сподобалось, що не сподобалось, як вам цей оракул перший, який ми дивилися, досить цікавий, такий симпатичний і якість така класна. Я дуже задоволена. Тому бережіть себе, будьте в безпеці. До зустрічі, па-па!